115 гривень за пару — це шльопанці жіночі Bamboo, американський бренд. Лот у нас коштує 2300, в лоті буде 20 пар. Пара коштує 115 гривень. Показую, які будуть у лоті. Переважно це будуть ось такі бежеві з відкритим носочком, такі з джгутовим обробленням, гарна якісна підошва міцна. Такі зі штучного хутра, дуже м'якенькі, приємні на дотик і до ніжки. І в них можна ходити як по вулиці, так і вдома. Вони йдуть доволі такі височенькі. Буде переважна більшість ось таких, і також будуть такі шоколадні в лоті з такою застібочкою такого плану. Також гарна підошва, вони вже йдуть понижче, такого плану будуть гарні. Далі будуть одні в цьому лоті рожеві, також з пряжечкою, такі гарні. Одні у лоті будуть рожеві такі тедіки з бантичком, такі прикольні. І одні у лоті будуть ось такі різнокольорові, як папужки, з двома такими гарна підошва, джгутове оброблення. Дуже приємні на дотик. Американські шльопанці Bamboo, 115 гривень за пару, і для замовлення звертайтесь до менеджерів.